Там я залишу посилання або на інструкцію відразу у свій телеграм-канал, так бачите, я тут все просто розписував про кожен спосіб, або там відразу на проєкт, так, якщо я про нього там раптом не писав, або там і так все зрозуміло, або там ще якось, ну коротше, ссылка буде в описі. І відразу перший спосіб — це такий є проєкт Mint. Тут конектимо свій гаманець, MetaMask. І що тут взагалі потрібно робити? Так, я ось в своєму телеграм-каналі знову ж таки писав пост, що просто заходимо кожного дня, збираємо поінти. За ці поінти ми поливаємо рослину, тим самим там уровень цієї рослини ростиме. І якщо все буде добре, то чекаємо на дроп, має бути в токенах Mint. В ігру можна попасти лише за інвайтом або за холд ось оцих ен еф ті. Значить, ось так виглядає сам проект, бачите, переходимо, просто собираємо такі бульбашки, отримуємо п'ятсот п'ятдесят ось цих поінтів МЕ, і за них, якщо ми сюди натиснемо, бачите, на максимум, так, натискаємо сюди, ми поливаємо рослину. І бачите, що потрібно шістнадцять тисяч ось цих поінтів, щоб отримати третій уровень цієї рослини. Всього, бачите, в мене зараз там тридцять три, ну майже тридцять чотири тисячі цих поінтів, я вже ними полив цю рослину. Я, бачите, зараз знаходжуся на дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят сьомому місці. І я так кожного дня просто заходжу, так і отримаю ось ці поінти, тим самим поливаю рослину. Ну і чекаю на можливий дроп. І в принципі тут суть і вже друга, так. Це така гра з котами, коротше, вони засвітилися на конференції Тон, є інвестиції від Ton Foundation і тридцять п'ять відсотків їхніх токенів виділено на дроп. Якщо коротко, то просто переходимо знову ж таки за посиланням, попадаємо там в Telegram-бота, можна виконувати там завдання кожного дня, за це отримувати риби, і потрібно просто прокачувати своїх котів. Тобто є там два кота, так першого уровня і той першого уровня, ви їх там з'єднуєте і виходить кіт другого уровня. І так далі, чим вище у вас рівень кота, тим вище у вас буде ліга, і тим самим, я думаю, я не знаю, які критерії будуть нагород, якщо вони взагалі будуть, але можливо саме за те, який рівень у вас буде котів і рівень ліги, то тим більше буде нагорода. Бачите, кожного дня пару хвилин там або секунд навіть, бо там дуже швидко все робиться, буду сюди виділяти, глянемо, що з цього вийде. Четвертий проєкт — це Bondex, про нього я вже багато чого розповів, багато відео про цей проєкт зняв. Детальна інструкція є як і постом в Телеграмі, так і на Ютубі є, я також знімав відео про це. Бачите, що очікував вже Т Г їхня, так, у березні ще, але вони перенесли, і тепер, наскільки знаю, буде травні-червні, щось таке. Тому, в принципі, ще є час, хоч трохи там цих токенів позбирати. І якщо все буде добре, бачите, про них там і Binance, і Forbes нібито писав, так, то потім вони дадуть їх заклеймити, знову ж таки, десь в травні-червні нібито дадуть їх заклеймити, не всі відразу, але лише там якусь частину певну, і потім там кожного місяця даватимуть певний розблок цих токенів, і ми зможемо їх продавати. Тобто така собі зарплата кожного місяця. Ну, знову ж таки, поглянемо, що з цього взагалі всього вийде. Ну і останній п'ятий спосіб — це проект Cross. Про нього я навіть не знаю, чи є смисл щось розповідати, адже я тут знімав ось відео про нього, так що четвертий сезон вже розпочався. І ось відео, воно стало найпопулярнішим відео на моєму взагалі каналі, найбільшу кількість переглядів набрало. Тому якщо хочете, них прям детально я розповів, що до чого тут робити, можете переглянути і ви все дізнаєтесь. Якщо коротко, то скачуйте ось таке розширення, там реєструйтесь, там на сайті ще реєструйтесь, і воно вам буде автоматично просто майнити поінти. Якщо потім все піде по планові, то ми зможемо ці поінти конвертувати в їхні токени або просто поінти продати, ну вони потім якось скажуть. Ну коротше, якось на цьому заробити зможемо. Ну і що я робитиму тепер? Так, я буду брати участь у всіх цих проєктах, потроху буду виділяти час на кожен із них, збирати поінти, там токени майнити і тому подібне. І чекатиму на нагороду, адже навіть якщо не кожен із них, то хоч якийсь проєкт має дати змогу на ньому заробити. Ну взагалі, як ви бачите, вони всі тут без вкладень, і навіть якщо нічого не вийде, то в принципі ми нічого не втратили, так, адже ми нічого не вкладали. Тому на цьому все, а поки можете переглянути мої інші відео.